У Харкові презентували новий фотопроект «SKY».
Хто приймав участь та чому його називають особливим?
Дізнавалися Вісті Анастасія Почерніна та
Михайло Даншин. В чому мета та філософія проекту? Чому саме SKY?
SKY, потому что это сказочно, это волшебно, это свобода, это то, что сейчас не хватает нам.
Хто має змогу прийняти участь?
В наших проектах принимают участие все желающие совершенно. Это от 5 до 100 лет. То есть вы сегодня наблюдали то, что у нас были и взрослые, и дети, и мальчики, и девочки. Мы приглашаем всех принять участие в наших незабываемых проектах, так как у нас всегда атмосфера сказки, волшебства и просто хорошее настроение. Мы обязательно готовим наши фотопроекты, то есть наши клиенты никогда ни о чем не беспокоятся и не думают. Мы подготавливаем и аксессуары, и одежду, макияж, прическа. То есть наши участники полностью оказываются в волшебстве и в сказке.
Неймовірно ніжна, світла, чарівна локація, запорука гарного кадру.
На сьогоднішній захід завітав режисер монтажу Владислав. Вітаю!
Добрий день, Михайло. Ми працюємо з Таїсією вже більше трьох, мабуть, навіть більше 4 років. Зазвичай це відеопроекти зі мною, але на всі фотопроекти я присутній як гость, як друг, як помічник. Можна сказати, що кожен фотопроект Таїсії і взагалі продюсерського центру My Fashion Lady – це завжди унікально. Тая, вона людина унікальна і хоче бути не як усі. Це мені в ній і дуже подобається. Якщо щось можна сказати про майбутні проекти, то У вересні ми будемо знімати музичний кліп на гімн. Це вже буде гімн My Fashion Lady, він вже записаний, є вже готова версія. Зараз йдуть такі нароботочки невеличкі. Тому запрошую тебе, <laughs> якщо хочеш, до кліпу. Хочу ще сказати, що сьогоднішня фотосесія пройшла у Процвіт Хаус, тому я бажаю Таїсії саме процвітання, процвітання її продюсерського центру My Fashion Lady. І слідкуйте за нами, слідкуйте за Таїсією, за цими проектами. Це дуже трендово, це дуже стильно, це дуже по-новому.
За лаштунками проєкту багато чого залишається поза кадром. Команда працює та, можливо, вже незабаром ви побачите ці фото на глянцевих виданнях.
Фотопроект «SKY» підкорився як наймолодшим учасницям, так і досвідченим та успішним моделям.
Як давно ти у модельній сфері?
Я вже у модельній сфері десь 4 роки. Можу сказати, що всі навички, яких я здобула, займаючись моделінгом, вони корисні для життя. Вони допомагають дівчатам розкрити себе та почувати себе більш впевнено.
Тобі подобається сьогоднішній образ?
Так, він надзвичайний, як завжди, у My Fashion Lady.
І де б ти хотіла себе спробувати?
Я вже спробувала себе багато де, на світових показах та в українських. І хочу сказати, що мені подобається і те, і те, і я не можу обрати щось одне.
Чи комфортно тобі працювати із цією командою?
Так, звісно, я обожнюю цю команду, вона найкраща. Я просто, коли чую, що у My Fashion Lady нова зйомка, я одразу радуюсь, бо я дуже люблю їх зйомки.
Спробувати себе на фото позуванні вирішила і Алла. Бабуся онуків неодноразово була присутня на дитячих проєктах від My Fashion Lady.
Під час повномасштабного вторгнення агресора до нашої країни все одно треба жити далі, бути прикладом для наших дітей. А якщо ти жінка, то залишайся жінкою у всьому. Живи тут, сьогодні і зараз. Ми залюбки кожного разу, коли нас сюди запрошують на такі проекти, Таїсія Олександровна завжди нас може чимось здивувати. І сьогодні теж своїми SKY теж здивувала. Це просто неймовірне почуття. І ми з ними знайомі не так давно, але дуже раді, що ми тут.
Тож завітали й ті, хто постійно бере участь в проєктах та є партнерами продюсерського центру.
Нам відомо, що ваша донька приймала участь у цих проєктах цього продюсерського центру. Розкажіть, як ваше ставлення до цього?
Так, моя донька неодноразово приймала участь у подібних проєктах Таїсії. Ми завжди були дуже задоволені, тому що Таїсія організатор на всі 100, тобто це, як знаєте, йде організація, а в неї більш, ніж, знаєте, ось просто якийсь проєкт. Це неймовірно і дивовижно, і у нас дуже є класні фото на згадку з донькою. Тому моя донька <laughs> зараз вже виросла, але я дуже задоволена тим, що ми неодноразово приймали участь у даних проєктах. І зараз ми з Таїсією співпрацюємо як партнери, тобто наш інтернет-магазин kurchata.ua, який по місту Харкова, ми завжди виступаємо партнерами в даних організаціях.
Як на вашу думку, яке значення цього проекту?
Я вважаю, що діти для нас, для батьків, це все. Це наше щастя, це наше життя. Тому дані проекти – це дуже класно в сучасному нашому житті, коли дитина щаслива, коли вона отримує такі емоції, ну, це для батьків це просто, ну, неймовірне щастя. Тому я вважаю, що це дуже класно у нас в місті Харків організовувати такі проекти.
І такими були вісті гарні новини. Для вас працювала Анастасія Почерніна разом із
Михайлом Даншином. До нових зустрічей та ексклюзивних інтерв'ю з зірками.